У ході проведення контрдиверсійних заходів на Сумщині Служба безпеки України викрила та затримала ще одного агента ФСБ Російської Федерації, який збирав інформацію та проводив фото- і відеофіксацію об'єктів сил оборони у прикордонних районах області.
За даними слідства, російським агентом виявився житель Шосткинського району, який потрапив у поле зору ворожої спецслужби через зв'язки з криміналітетом в Російській Федерації. Зловмисник був завербований ще до повномасштабної агресії, а після 24 лютого 2022 року продовжив співпрацю з ворогом. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника під час спроби передачі розвідданих про українських захисників. У ході обшуків в помешканні та автомобілі фігуранта виявлено мобільні телефони із доказами його листування з агресором. Наразі затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною 2 статті 111, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною 2 статті 201 «Контрабанда».
Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.